У Кузнецовську на пожежі мало не загинули троє хлопців. Наразі з опіками різних частин тіла вони перебувають у реанімації місцевої районної лікарні. Пожежа спалахнула на кухні трикімнатної квартири. Незабаром перейшла і на балкон. Вогнеборці швидко прибули на місце події, вогонь загасили і встигли врятувати від загорання сусідні помешкання.
Очевидно, ще до приїзду вогнеборців вони намагались загасити загоряння у цьому помешканні власними силами. В них, очевидно, не вийшло. Що стало причиною загоряння і чому вони отримали опіки, наразі працюють фахівці нашої держслужби і, і також місцевого райвідділу міліції.
А от у селі Білогорівка Радивилівського району вогонь забрав життя у сімдесятичотирьохрічної жінки. Пожежа спалахнула у її будинку. Пенсіонерка проживала сама. Вогонь майже повністю знищив оселю. Згоріла там і власниця.
В одній із кімнат було виявлено згорівше тіло господарки будинку тридцять дев'ятого року народження пенсіонерки. Вдалося встановити, що вона проживала сама, родичів у цьому селі не мала. Що стало причиною загибелі, також зараз встановлюють, встановлює слідчо-оперативна група.